Чеканка – старовинне ремесло. Використовували його ще в античні часи. Вся суть у нанесенні рельєфного малюнка чи надпису на метал. Тож сьогодні мова піде про художника-металопластика, нашого земляка Івана Гуцуляка. Не злукавлю, якщо скажу, що він єдиний митець у наших краях, який працює у такій рідкісній техніці. А почалося все ще в ранньому дитинстві.
З дитинства вже ми бавилися олівчиками на е, свята. Нам, як то кажуть, не приносили дарів, а на Миколая нам було принесено одному братові, другому. Нас чотири брати було. Я наймолодший, то нам, мені шість кольорових олівців, а старшому Юрі дев'ять кольорових. І такий папір чорно-білий на якийсь малюночок. Отак починалося. Але то з тим не розлучалося, і воно так, як кажуть, Бог дав, і погнав, погнав, погнав. І якщо взяти по малюнку, то десь вже у дев'ятому класі, в десятому, то я вже ілюстрації до творів малював в школах, і на якісь олімпіади їхав туди-сюди, щоб був у руслі був, що, щоб прив'язаний до малюнка.
Після восьми класів у Воскресінецькій школі хлопець подався до Косова. Саме там пізнав метал і вже почав створювати свої перші витвори. Потім знову повернувся у Коломию, здобув середню освіту у міській другій школі і відразу влаштувався на лісокомбінат. Там був художником-теслею. Згодом почав займатися інкрустацією на дереві, так званою інтарсією.
Там вже під руками дерево різне. Називали ми то шпон. Кольорове дерево пластами. І там преси, і лаки, там все під руками. І пішли замовлення такі серйозні були, що я вже в бригаді з такими художниками, ну, конкретними, що вони інтарсією займалися. І вони мені показали, я там махом. Були десь картини, але то не, не довговічні картини, вони тускніють, там десь, може, і волога пробиває. І десь, може, в Воскресінцях ще може знайти десь. А з інтарсії то е, я вже був, допомагав хлопцям з Коломийської майстерні, ми в кінотеатрі Ірчана новенькі робили вестибюль, і там вже була потужна робота з інтарсією. Там фігури в ріст людей, і там було двісті шістдесят метрів інтарсії. Ну, хто пам'ятає, то там було дуже красиво.
Через деякий час Івана Гуцуляка забрали в армію. Як нині пригадує чоловік, служба була легкою. І в цьому неабияку роль зіграв талант художника. А повернувшись додому у рідне село Воскресінці, юнак почав займатися музикою.
З армії приніс, привіз з собою самопальну електрогітару, сам зробив, і одну подарували мені звідти таку, значить, фірмову. Дві гітари привіз і зразу ансамбль в Воскресінцях. От Ансамбль «Легінь». Кіптарі пошили і так далі. І так. Ну, взяли дівчат четверо, п'ятеро, трошки навчив їх там співати. Там. Ну, я не маю освіти музичної, але, як то кажуть, серед музикантів телефони добрі.
Цікаво, що поряд із образотворчим мистецтвом та музикою у житті пана Гуцуляка був також спорт.
Спорт, е- супутник зразу з дитинства став, е, як то кажуть, закалялися, і він рівнозначний малярству. Така сама роль, як я на, як я на житті своєму відчув, е, значить, плюс від спорту, так само плюс від малярства. Е, так що кладу на однакові дві полиці. Професійно, то так більше футбол, бокс не дійшли до професіоналів, бо тому що то не все так завершується бокс. Не, не сказав би, що він такий аж грубий був, але перспектива не було в боксі, тому що і ростом, і то все. А може дитячі такі були забавки, і переросло трошки, що прийшлося трошки писки побити комусь і хтось мені. Танцювальний ходив, танцював. До знаменитої такої, ще не було Дани Петрівної, а була в нас в прізвище в неї таке Завада. Старша жінка, вона хористка, танцювальна вела. Ну, давніше було, давно.
Між іншим, після армії Іван Гуцуляк разом з братом працював художником-рекламістом у кінотеатрі імені Кірова. Їхній плакат до фільму «Білий птах з чорною ознакою» навіть виграв регіональний конкурс. А через певний час доля занесла пана Івана аж на Східну Україну.
Познайомився з дружиною. Її направили до Харкова, до Чугуєва, там місто, на практику після навчання. Ну і забажала би, я приїхав до неї. Я відгукнувся, лишив тут все і побіг туди. Там влаштувався, досить мене там прийняли серйозно. Будинок культури, а при будинку культури школа Рєпіна художня. То я влаштувався там так зручно. І реклами малював їм там. І десь заміщав там, хто не міг, там початкова школа, там, ну, як у нас, як у нас, Славко. Примітивні перші рисунки, там по книзі таке викладав, три місяці, чотири. А потім мене загрузили повно і ще, там, ще з міста привозили навіть з самого Харкова, щоб я малював великі реклами. Такі. І підбавилося грошей, і вчився, що, що можу. Не забоявся, але паралельно там же в ансамбль запросили, там був такий ансамбль «Світлячки». При тому будинку. Великий будинок культури, але містечко маленьке. І так І через рік звідти приїхали з дружиною, тут відіграли весілля.
Повернувшись на батьківщину, Гуцуляк вкотре пішов у музику, зібрав гурт і почав грати на весіллях.
Ну так поговорюють, не хочу казати, що я перший почав грати <clears throat> з апаратурою. В шістдесят дев'ятому році ми винесли, як називається, колокол такий, динамік на грушку. <clears throat> І це весілля ми грали в Шепарівцях, по-моєму. І то на ціле село почало так звучати. І як почали нас замовляти, мікрофони там ще без стойок, а висіли на, на, на дротах, такі гойдалися. Але вже пішла така.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році пан Іван почав працю на дослідній станції на посаді художника та спортивного інструктора. Згодом його призначили директором тамтешнього будинку культури.
Я почав там революцію, мені зразу наділили як молодому спеціалісту навіть квартиру за один рік. А дружина якраз завагітніла тоді. <clears throat> І так прийняли дуже. І я включив всі свої турбіни, щоб, щоб утриматися в тому рівні, що мені там довіряють, і я мушу видати себе. Я вже почав реалізовуватися, не боявся.
Саме на дослідній станції чоловік почав займатися технікою чеканки. До речі, вперше з нею він познайомився у Харкові.
Чуть-чуть зачепився якогось кобзаря, там вичеканого такого маленького. Але мене зацікавило, що справді, щоб це ж не з глини ліпити, а це і то на виворі треба робити дуже складно. Я вперся і так, видно, <clears throat> судилося. Там я зачепився, і тут якраз я в дослідні ці гетьмани <coughs> малі, то це в дослідні я їх виготовив. Їх було п'ятнадцять, потім десь на виставках попропадали. Десь там в Галичі дві, два наливайки брати, хтось поза автобус, допомагали заносити і додому. Ну і так, і малюнок пішов. Знову ж там же в тому клубі в дослідній станції реклама, і малюночки. Люди йшли, і там же танці пішли грати. Ну, як то кажуть, все в одному кошику було зав'язано, що мені не треба було нікуди це. А такі творчі роботи, то до кінотеатру я біг на вечір. Вночі малюємо там, на рано рекламу зробив, і вже там.
Ще один бік творчості Івана Гуцуляка – це малярство. Чудово митець проявив себе і як іконописець. Розписувати церкви чоловік почав іще у радянські часи.
До церкви, не, як то кажуть, не був готовий, бо то по об'єму робота дуже складна, і там відповідальність, там ти не відоб'єшся ні від чого, як ти щось не знаєш. І треба було підготувати собі мораль і психологію навіть до того, що ти можеш малювати такі речі. Там не можеш так просто. Пішов собі, я піду малювати церкву. Я майже не робив копії з чужих картин.
Я брав собі Біблію, читаю. Значить, сцена, вірш такий, то сцена така. Каменування Степана. Ясно, що я зараз знайду купу відкриток, що там буде там намальовано, а я хочу своє подати. І я тоді вже малюю по-своєму. А вже в такому великому масштабі, в такому, що я малюю картини, такі, мене вже радиться отець, чи в цій церкві, чи, чи я в Турці малював, чи я малював в Олещину, в Жуків. Дуже багато картин, по шістдесят картин до церкви було. Але то не може так швидко, і, і вони так, і, і вони не можуть гроші заплатити, і не можуть з них взяти гроші, бо то з людей ці гроші.
У свої шістдесят років Іван Гуцуляк у повному розквіті сил. За плечима більше півтисячі картин та близько сотні робіт у металі. Майже всі ці витвори тішать око людей у різних куточках України та світу. Та на цьому зупинятись художник не має жодного наміру.
Дістав металу, доста дістав, мені стане до кінця моїх днів металу. З фарбою проблема, бо дуже дорога, але це, хочу метал довести до кінця і зробити таку, ну не грандіозну, бо це зашироко, але виставку таку авторську, чисто, щоб я з металом попрацював. Бо найближчі п'ять років я ще буду тут гримати, а собаки будуть гавкати. Я задоволений, я можу сказати, що я щасливий, але то, що в мене одна пляма така є, що, що дружина померла. Бо якщо така сказати, що кохана, то воно додає, що ти розумієш, що е, зараз я в, так, в такій стадії, що я задоволений, і мені цікавіше би було, якби була ще й дружина, дітей, двоє, двоє зятів, троє внуків. Я взагалі можу літати там, це, бо я, це, я міг би так, як то кажуть, трошки відокремитися від них і почати творити сильніше, ну, ну, більше це. Але я мушу їм допомагати так, що я, і може в тому щастя, що я постійно зайнятий сам їм увагу. Може, вони не так дуже хочуть, щоб я їм так аж дуже до них мав. А я мушу і контролюю дітей, і тих, що на чужині, і, і тут, що коло мене. Я щасливий, тому що товаришів маю гідних таких хороших. Далі, що ще я маю? Тримаюся в настрої. Ну, це на даний час. Перспективу не можу наперед сказати, бо десь є внутрішнє незадоволення. Це трошки я зачіпаю на ту тему, але е, я рахую себе патріотом <coughs> і е, щось я не тішуся дуже тим, що, що є. Я сказав товаришам своїм і колегам, що я зроблю тут, на території подвір'я, зроблю Україну, вивішу прапор, і ми будемо святкувати так, як ми хочемо. Україну, ту, яку я бачу в козаках, бачу в пейзажах, що малюю. Ту Україну, яку я начитався.
Вона мені, яка б не була батрацька там чи яка вона, але вона така цікава, що, що деколи нерви беруть, що міг би десь когось побити. Бо є такі хами, що він такі речі. І, ну і загально я кажу, що я згідний з тим, що Бог дав, бо всі люди кажуть, що Бог дав.
Завжди підтримують митця його вірні та щирі друзі. Коломийський журналіст та поет Андрій Малащук із задоволенням приїжджає на власноруч облаштоване обійстя пана Івана у П'ядиках.
Знайомі багато років, може років двадцять. Е, в тому плані, що ми з Іваном грали багато років весілля. Це окрема тема. Я колись піду на пенсію, і я собі так плекаю надію написати книжку весільних пригод, які, з якими я стикався, граючи в капелі з Іваном Гуцуляком. Ну, то цікавіше про, про нього говорити, ніж про весілля, бо він настільки <clears throat> багатогранний, або я би не стидався слова всеядний, в хорошому сенсі слова, людина, яка, якій все вдається. Спорт, музика, малярство. І в, кожну, в кожній з цих галузей він сказав своє досить вагоме слово. Ось, і на всі теми він може балакати. Зі спортсменом він говорить про бокс, про футбол, з музикантами він розповідає, як барабанна установка має розкладатися, як, як що грати, з, <clears throat> з малярами про, про живопис, зі священниками про Святе Письмо, про Євангеліє, яке він дуже добре знає, про Біблію. Темні місця з Біблії він може досить вдало тлумачити по-своєму, по-гуцуляківськи, оригінально, так як він малює оригінальні ікони, які десь часом виходять з межі канонів, але вони мають місце і мають право на існування. Так само в всьому він неординарний. І все він встигає. Він встигає займатися господарством, на ньому велике господарство, він встигає радити, що тут в газівстві робити, що творити, доньці, зятеві, з внуком бавитися, внука вчить і боксувати, і в футбол грати. І тут же до нього приходять замовники, і тут же він пояснює, що він хоче намалювати, як це повинно виглядати. Він скрізь, він скрізь, він скрізь всюди, він як Мефістофель. Скрізь. Його скрізь багато. Ця людина ніколи не нудьгує. В нього немає в характері меланхолії. Він не задумується ніколи. Він все зразу вирішує і на все має свою відповідь. Правильна вона чи неправильна, але це його гуцуляківська відповідь, і в цьому його абсолютний унікум серед коломийських митців.
Оздоблення металу потребує неабиякої сили рук та вправності, а цього у Івана Гуцуляка хоч відбавляй. І головне – це порядна, щира, добра та духовна людина з великої літери.